Які генаму Ярослава Мудро ми тепер можемо українську державність з'єднати до більшості європейських династій правителів. У цій історії була вендетна, відкладена помста. А хвороби бувають від гріхів? Від гріхів, кажеш. І моя. Мати такому воїну і такому діячу сина інваліда Кульгавого. Це була ганьба для нього. Наказом Великого князя підкорюються усі. В 11 столітті Київ безумовно входив до європейської цивілізації саме через політику династичну, яку проводив Ярослав Мокрин. Та княжна. Наразі наші воїни вимушені відмовити вам у допомозі і у гіршому випадку, навіть навпаки, запросити її. Передай своїм ніякого військово-торгового альянсу між нами більше не може бути. Європи мав ще більше зв'язки, ніж про це нам відомо. Якщо я стану королем, він хотів велику могутню державу. Що він і зробив. Ти старший брат? Тобі й вирішу.